Конституцією України визначено, що основною функцією прокуратури є підтримання державного обвинувачення в суді. Відповідно до положень Кримінально-процесуального закону України, участь прокурора у судовому розгляді кримінальних справ є обов'язковою. Про підсумки роботи Севастопольської прокуратури у цих питаннях далі у актуальному інтерв'ю старшого прокурора з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Севастопольської спеціалізованої прокуратури Сергія Жовніра.
Так, протягом дві тисячі дванадцятого року у судах першої інстанції розглянуто тридцять кримінальних справ, по яким судами винесено обвинувальні вироки. Розглянуто три кримінальні справи про скоєння корупційних злочинів. До, до відповідних мір покарань засуджено двадцять сім осіб за скоєння злочинів середньої тяжкості та тяжких злочинів. В економічній сфері в цьому році розглянуто шість кримінальних справ. Однією з актуальних справ, розглянутих у дві тисячі дванадцятому році, є кримінальна справа стосовно незаконного списання та викрадення авіаці-, авіаційного пального для реактивних двигунів. Незаконними діями службової особи військової, піднаглядної військової частини державі завдано збитків в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень. Е, Винну особу засуджено до відповідної міри покарання та зобов'язано відшкодувати державі завдані збитки в повному обсязі, а саме зобов'язано повернути, е, державі грошові кошти в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень. В дві тисячі дванадцятому році Севастопольською прокуратурою з нагляду за додержанням законів в воєнній сфері з обвинувальними висновками до суду направлено тридцять сім кримінальних справ, з яких в економічній сфері шість кримінальних справ зі збитками, е, понад вісімсот тисяч гривень. Е, п'ятдесят відсотків даних збитків відшкодовані на стадії досудового слідства та відшкодовуються протягом розгляду кримінальних справ в судах. Е, Три, три кримінальні справи про скоєння корупційних злочинів направлені в цьому році до суду та розглянуті по суті. Винні особи притягнуті до відповідальності, всі завдані збитки відшкодовані на стадії досудового слідства та під час розгляду справ в суді. Е, Також хочу сказати, що в цьому році зареєстровано тридцять вісім загальнокримінальних злочинів, е, інформація про які надійшла до Севастопольської прокуратури. На, е, вс-, на всі злочини зареєстровані на об'єктах, е, Міністерства оборони України. Е, З цих тридцяти восьми злочинів шістнадцять, е, злочинів відносяться до категорії тяжких злочинів.